Доброго ранку, діти! Ми отримали запрошення від лісової феї. Вона нас чекає до себе у гості. А як знайти до неї дорогу? Давайте запитаємо у білочки. А білочка просить відповісти на декілька запитань. Діти, куди ми з вами потрапили? А що таке ліс? Які дерева ростуть у лісі? Як називається ліс, у якому ростуть тільки берези? Так, березняк. Ліс, у якому ростуть лише ялини. Ялинник. А якщо у лісі самі дуби? Діброва. А це хто нас зустрічає? Ведмедик? Ведмедик не може визначитися, хто він, тварина чи пташка. Складіть описову розповідь про нього, порівнюючи з птахами. Назвіть ті ознаки, які відрізняють тварину від птаха. Доведіть, що ведмедик тварина. А це хто нам зустрівся? Лисеня? А лисеня хитре, воно свою домівку знає, нора, а всіх звірят та пташок заплутала. І вони не можуть знайти своє житло, то й просять нас про допомогу. Хто де живе? Необхідно знайти та правильно назвати їх житло. Риба, Так, вона живе в акваріумі. Цуценя у буці. Бджола вулику. Мишеня в нірці. Шпак в шпаківні. Жаба у річці. Більченя у дуплі. Ведмідь у барлозі. Пташка орел у гніздечку. Ось ми і добралися до лісової феї. Фея хоче з нами пограти. Вона перетворить вас на будь-яку тваринку, яка живе в лісі, а вам необхідно показати, як вона рухається та як подає голос. Наприклад, змія сичить, птаха гава, птаха зозуля, тварина вовк, лисиця, жаба, їжачок, комаха оса, комаха жук. Чи сподобалася вам подорож до лісової феї? А що саме вам сподобалося? Молодці, діти! До нової зустрічі!